Ми раді вас зустрічати в стінах Хмельницького національного університету, в цьому чудовому затишному залі. І, друзі, але і причина яка? десять років спеціальності туризм і рекреація і та готельно-ресторанна справа. Цим спеціальностям десять років. Перед тим, як ми розпочнемо нашу конференцію, я би хотів, щоб ми вшанували хвилиною мовчання тих хлопців і дівчат, які віддали своє життя за соборну і незалежну Україну.
Засинай у мене на плечі, відпочинь до раю ще півнеба, місто, як дитина, спить вночі, місто відібрало сон у тебе, всі безсонні ночі від весни злилися в одну пекельну змову, щоб не чути музику війни. Брате, засинай під колискову. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди.
Ну, а зараз надається слово ректору Хмельницького національного університету, нашому головному менеджеру, натхненнику, координатору, пане Сергію, будь ласка.
Я е, радий бачити тут представників і в очній, і в дистанційній формі е, більше ніж з вісімнадцяти е, закладів освіти та установ як національного, так і міжнародного рівня. Хотілося б зазначити, що, не дивлячись такий складний час, Ми з вами разом все робимо для того, щоб формувати, творити і розвивати заклади вищої освіти. Поділля – мальовничий край. Хмельницький національний університет – це найбільший заклад вищої освіти на Поділлі. Сьогодні в наших стінах навчається більше восьми тисяч студентів і працює більше тисячі осіб. Але є спеціальності, які, на мій погляд, є родзинками закладу. Однією з таких спеціально, одними із таких спеціальностей є спеціальність освітня програма «Туризм», а також освітня програма «Готельно-ресторанна справа». Ми активно розвиваємо, формуємо, удосконалюємо матеріально-технічну базу за цими двома освітніми програмами. Ми активно проводимо профорієнтаційну роботу серед молоді нашої області щодо популяризації цієї спеціальності. На мій погляд, особливістю цієї спеціальності є студентська туристична агенція «Подільські мандри». Саме завдяки таким креативним ідеям і створенням студентської туристичної агенції ми маємо можливість удосконалювати професійні компетентності наших студентів. Шановні гості, ми раді вітати вас в стінах Хмельницького національного університету. Я впевнений, що ми використаємо цю можливість і удосконалимо свої навички в освітній науковій сфері, в напрямку розвитку і розбудови сфери гостинності в нашій незалежній соборній Україні. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава! Хоче долучитися до слова е, ректор університету міжнародного бізнесу Пряшів, е, Словаччина. І зараз його вітальне слово.
Magnifice domine rector, profesor Serhij Matiuch, spectabile decan, profesor Evgenij Rudničenko, spectabiles honorabiles, domina dominique, cives academici carissimi. Ďakujem za vaše pozvanie na túto udalosť, no zároveň sa musím z rodinných dôvodov ospravedlniť.
Som rád, že aspoň takýmto spôsobom sa k vám môžem prihovoriť a pozdraviť vás pri príležitosti vašej konferencie a výročia, ktoré vaša fakulta oslavuje. V ťažkej situácii, ktorú v Ukrajine prežívate, je vždy veľmi dobré, ak sa máme na koho obrátiť, ak môžeme spolupracovať a jeden druhému navzájom pomáhať. Aj my, akademici, môžeme k tejto spolupráci prispieť. Preto mi dovoľte, aby som podpísal za našu vysokú školu zmluvu o spolupráci, ktorú sme pripravili spolu s vašou univerzitou a ktorá, verím, napomôže budovaniu stále lepších vzťahov medzi našimi inštitúciami.
Урочиста хвилина, підписує ректор угоду.
Факультету управління, адміністрування та туризму Vivat crescat floreat. Хмельницькому національному університету Vivat crescat floreat.
Ну, віват! Колеги, поки є можливість, давайте послухаємо е, регіонального директора Біналі Алі Оглу. Це відповідальний шеф-гід, туроператор Джун Ап, Анталія, Туреччина.
Вітаю, мене звати Піналі, я шеф-гід компанії Summer Tour. Ми є партнерами туроператора JoinUp у Туреччині. Від імені нашої компанії хочу привітати факультет управління та туризму Хмельницького національного університету із десятиріччям. Процвітання вам та хороших студентів. Ми раді співпраці з вами.
Ну і, колеги, я, я хотів би зараз запросити до вітального слова колегу, шанувальника нашої, нашої студентської туристичної агенції «Подільські мандри», декана туризму і
Міжнародних комунікацій.
комунікацій пані Наталю Гапчак, яка давним-давно казала, як буде юбілей, то я приїду і обов'язково привітаю кожного із вас.
Вельми шановне наукове товариство, шановані, шановне керівництво прекрасного Хмельницького національного університету. Дозвольте сьогодні від імені нашого ректора, доктора медичних наук, професора Володимира Смоланки передати вам найкращі вітання з побажаннями здоров'я, миру, процвітання.
Ви знаєте, десять років, здається, це зовсім маленький крок розвитку. Але якщо ми працюємо, то ми розуміємо, що це самі важкі десять років. Це десять років, коли відбувається становлення кафедр, становлення факультету, формується колектив, навчаються прекрасно здобувачі і готуються ті фахівці, які сьогодні є конкурентноздатними на ринку праці. Хочу відмітити, щоб довго не забирати ваш час, хочу сказати, що ми вже не один рік працюємо з Хмельницьким національним університетом і дуже задоволені з цієї співпраці. Минулого року ми таких десять років відсвяткували в Ужгородському національному університеті. І, звичайно, що все те, що ви робите, сторицею обов'язково віддасться вам. І ми виховуємо прекрасне молоде покоління, яке побудує чудову українську державу, відтворить українську науку. Хочемо вам подарувати смаколики, які саме є із такого крафтового виробництва, яке дуже ціниться. Я думаю, ви, як ректор своєю командою, обов'язково це скуштуєте і приїдете на Закарпаття куштувати ще і ще і ще. Любові, процвітання і миру. Слава Україні!
Героям слава! Ми дякуємо вам за подарунок. Ми раді вас вітати на Поділлі. Маємо надію, що співпраця наша буде продовжуватися на наступні роки, адже співпраця з науковцями, освітянами – це те, що дозволяє розвивати і формувати в майбутньому нашу молодь. Дякую вам.
Щиро вдячна, процвітання вам!
Дякую. Я запрошую до слова мого колегу, мого товариша, мого ж, ну, я не знаю всі самі найкращі слова, які можуть бути пана Мирослава, той, що Заячук, декан географічного факультету Чернівецького національного університету Юрія Федьковича. Пане Мирославе, до слова.
Я щиро дякую за запрошення Хмельницькому національному університету. Принагідно зазначу, що у нас укладені партнерські відносини у вигляді договору, і ми дійсно намагаємося якомога тісніше співпрацювати. Але все це дійсно розпочиналося на рівні особистісних контактів, як і в більшості випадків, і я е, щиро вдячний Ігорю Євгеновичу за їх тяглість, за їх тривалість. Ну і фактично десь так на рівні двадцяти п'яти років ми знаємо один одного і тісно співпрацюємо, ну, скажімо, десь напівжартом, та як було і в перші, і перші слова, намагаємось один одному допомогти. Е, Одне зазначу, Ігор Євгенович як був мегаактивним, так і мегаактивним залишається. Це факт, це його така риса, тому я щиро вдячний, що маю можливість таке споглядати. Я так само маю зовсім недавнє знайомство з паном деканом. Я переконаний, що вони роблять все і на кафедрі туризму, готельно-ресторанної справи і на факультеті, для того, щоб українці, українське студентство ставало майбутнім прогресивним рушієм розвитку нашої держави. Я дозволю собі процитувати Михайла Драгоманова. Кожна людина, яка пішла з України, кожна копійка, яка пішла не на українську справу, кожне слово, сказане не українською, це розтрата української скарбниці. Це розтрата, яка ніколи не повернеться Україні. Робімо все для того, щоб зберегти демографічний потенціал, робімо все для того, щоб потенціал України працересурсний був якомога якіснішим. Я вірю в те, що нам це все вдасться за тієї однієї простої умови. Одна проста умова – невикористаний на сьогодні ресурс України, який називається єдність. Будьмо єдиними, підтримуємо один одного в тяжку хвилину, розуміємо, що тільки єдиними, єдиним простором ми зможемо перемогти. Я щиро вдячний за запрошення, я щиро вітаю з десятиріччям. З вашого дозволу, тут є маленький даруночок, де всі визначні пам'ятки міста Чернівці. А дружньо це означає, що тарілка – це як символ дружності. Так? І запрошую відвідати. Не буду повністю розкривати методичні навчальні посібники, які, напевно, будуть найбільш е- корисні для кафедри туризму готельно-ресторанної справи.
Щиро вдячний за подарунки.
Дякую вам.
Дійсно, є, є різні види подарунків, а як так жартома говорять, є хороший подарунок, є поганий, а є книжка, безцінний подарунок. Тому я хочу сказати, що ми раді зустрічати завжди наших гостів з Буковини, адже, як ви сказали, саме в єдності і саме в однорідності наша сила.
Хочу подякувати всім гостям за те, що в такий складний час ви до нас приїхали, ми зустрілись. І відразу е, хочу акцентувати увагу на тому, що ми запросили тих, кому буде цікаво. Ми запросили тих людей, які дійсно експерти в своїй галузі і можуть дійсно надавати тренди, показувати нам перспективи і адекватно оцінювати реалії, в яких ми живемо.
Тому я щиро всім дякую, тому що сьогодні зібралося таке високоповажне товариство, з яким на різних рівнях, від інтелектуального до рівня гумору, можна поговорити про будь-які теми і відчувати себе комфортно. Це дуже багато значить. І на Хмельниччині є така традиція, до нас приїжджають гості, а уїжджають друзі. І я думаю, дай Бог, щоб ми цю свою марку тримали і надалі.